Шановне товариство, ми знаходимося в Українському домі. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року завершується виставка геніальної художниці, монументалістки, керамістки, художника, графіка Людмили Мєшкової. Людина-легенда, людина, чиє керамічне панно знаходиться в штаб-квартирі ЮНЕСКО у Парижі. В моїх руках книжка Олени Чайкун, котра називається «Керамічна казка художника Людмили Мєшкової». Тут є кольорові ілюстрації, і ви можете придбати її в Українському домі і подивитися ці унікальні роботи. Експозиція завершується уже післязавтра. Але, власне, ми хочемо трошечки вам розповісти про пані Людмилу. Тут показують фільм про неї, котрий відзняла команда Українського дому. Людмила Мєшкова, уродженка Полтавщини, Великих Сорочинець, дуже любить твори Гоголя, але каже, що не змогла намалювати його портрет, бо не відчула, що може зробити його унікальним, таким, як він для неї дорогий. Власне, Людмила унікальна також і художниця, як Гоголь унікальний письменник. Щоб пізнати цю жінку, побачити її роботи, щоб зрозуміти, як вона вкладала душу, який в неї зв'язок із космосом, коли вона творила, треба завітати на цю експозицію. Свого часу Людмила Мєшкова мала виставку у Тбілісі. До неї щодня приходив геніальний режисер Сергій Параджанов. Він не міг налюбуватися, приходив у цю домівку як у храм, за його словами. Також завітала на виставку до Людмили Мєшкової в ті часи і Нані Брегвадзе, яка годинами милувалася і спілкувалася із мисткинею. Патріарх Ілля Другий теж захоплювався роботами Людмили. І, напевно, не тільки тому, що він духовна особа, а й тому, що він пише духовну музику і сам малює. Колись свого часу мені подарували із хору патріарха Ільї, котрий співає у Патріаршому соборі у Тбілісі, їх шістдесят п'ять чоловік, а ансамбль приїжджав до Києва. І в нашій національній філармонії вони давали концерт. І, власне, ансамбль у рамках хору називається «Басіані», а патріарший хор Грузинської церкви Пресвятої Трійці теж нам такі піснеспіви грузинські запропонував до уваги. І тоді мені подарував диригент Георгій Картини, які були ілюстровані в компакт-диску музичному, що написав патріарх Ілля Другий. Сьогодні я побачила фільм про Людмилу Мешкову, де вона розповідає про зустрічі з патріархом, з Нані Брегвадзе, із Параджановим, і згадала, власне, той епізод із свого власного життя. Людмила Мешкова мала складну творчу долю, але як майстер роботи її були пов'язані також із шкідливістю для здоров'я. І щоразу вона лягала на профілактику в лікарню, де повинні були виводити складні небезпечні речовини з її організму, тому що емаль деякі е, потрібно було е, для роботи температури встановлювати півтора тисячі, деякі вісімсот, різні кольори, і тому, е, звичайно, це дуже складно. І художниця розказувала, що потрібно було їм е, для е, оцієї нейтралізації шкідливих речовин з'їдати по триста грам мармеладу щодня, пити три літри яблучного соку. Звичайно, що щодня вона не могла випивати скільки того соку. І в Святій Софії, у тій керамічній майстерні до неї приходили всі любителі яблучного соку, з якими вона щедро ділилася. Також Людмила Мешкова згадує, як вона е, спілкувалася із французами, як вони думали, що в ЮНЕСКО у Парижі це якийсь шовк, як наскільки ніжне панно. І коли вони підходили ближче, вони бачили стіну і дивувалися, що це кераміка. Сама художниця, вона заснувала напрям керамічного живопису, в цьому її геніальність і ексклюзивність як мисткині. Коли було відкриття будинку е, ЮНЕСКО, то, звичайно, дуже всі чудувалися, що саме українка подарувала таку можливість надзвичайного споглядання таких космічних візерунків, такого космічного, так би мовити, краєвиду нашої кольорової гами земної. І ми чудуємося, сьогодні тут є велике-велике панно, згодом можна буде побачити його в фотографіях тут. І е, як же можна так сприймати світ? Як можна так е, до тонкощів е, відчути, де закінчується одна е, малюнкова рисочка і е, до неї докріплюється друга рисочка? Людмила Мешкова постраждала в січні, наші недруги, сусіди, вбивці е, присилали на нас, як завжди, ракети і свої шахеди. Постраждав її дім на Банковій, багато робіт е, були побиті, вони потребують реставрації. Художниця отримала великий шок і більше місяця пролежала після цього в лікарні.
Але сподіваємося, що пані Людмила буде здорова нам і многая літа Господь іще пошле. Вона має мрію завершити реставрацію знищених, пошкоджених своїх робіт і зробити прекрасну виставку у будинку кіно. А на сьогоднішній день саме в будинку Національної спілки кінематографістів України, де проходять постійно покази стрічок, де відбуваються мистецькі вечори людей видатних в царині кінематографу, є її роботи, які там перебувають ще з радянських часів. І вони тут є в експозиції теж в Українському домі. Дякуємо вам, пані Людмила, за вашу красу, за вашу духовну таку велику, добру нашу українську стихію, яку ви передали у своїх неймовірних роботах. І ми домовилися, що зробимо інтерв'ю в моїй програмі «Авторське життя під час війни». І ще багато-багато цікавого пані Людмила зможе розповісти. Багато митців, багато колег, її земляків і шанувальників з усієї України і за кордону вже відвідали цю виставку. Тож поспішайте, вона завершується двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ми сподіваємося, що будемо надалі бачити праці таких наших визнаних майстрів і прославляти Україну її культурною спадщиною.